Вітаю! Сьогодні п'ятнадцяте жовтня, і це мій корисний сніданок. З'їла десять ягідок ялівцю. Я їм для того, щоб жир на животі сходив, так, щоб допомагало схуднути. Але ж це дуже гарно для імунітету і для багато-багато чого. Тому раджу перечитати. Ялівець – це супер. Так, зараз вип'ю масло. Та, ва, воно застило. Так, потрібно розігріти. Так, застило, бо вже перша година дня, я тільки снідаю. Прокинулась сьогодні в одинадцять двадцять, і це щось таке неймовірне було. Так. Е, скільки лягла? Ну, в перші, перші години ночі лягла. І це для мене норма. Але ж потім прокинулась серед ночі і не спала, і вже в Промюа сиділа, <laughs> вибирала щось собі, ціни порівнювала. Ну, ось таке чудо. І думала вже світанок іти світ, зустрічати, а ще до світанку далеко. Ну, що вам сказати? Буває таке, так? Збій. Це погано, потрібно не нервувати. Але ж це так сталося. І я заснула вже, мабуть, мабуть, не знаю, в сім годин заснула. І прокинулась так поздно. А сьогодні хотіла і їсти не хочу. На сніданок хотіла готувати таке чудо. Каштани їстівні. Ну, і що? Будуть на вечерю. Зараз я не хочу їсти. Можна було е, зробити переривчасте голодування двадцять чотири години, не вживати їжу. Але ж у мене сьогодні багато справ. І так, ніч не спала. І як справи робити голодний? Але ж дійсно не хочу чомусь і їсти. Ось знаємо, що не потрібно нервувати, а нервуємо. Так, ось ця смакота їстівна буде на вечерю. Мабуть, щось придумаю з ним. А зараз оте розтоплю в мікрохвильовці, вип'ю. Зараз зробимо напій орчата і все. Випиваю масло.
І поки я... Так, будемо робити з чуфи напій, напій арчата. Так, але ж потрібно спочатку заварити чай. Це вербена лимонна. Я вчора її придбала. І <clears throat> я думаю, ось. А, який запах. І лимона, і м'яти. Так, вербена лимонна. Ну, таке буває. Я вчора її придбала, і якраз вона мені сьогодні потрібна. Так, тому потрібно взяти чайну ложку. Як взяти чайну ложку? Ну, якщо перем'яти, це буде чайна ложка. Так. Закрити, закрити. <laughs> Залити окропом. Настояти п'ять-сім хвилин. Так. О, щось я тут уже, ну точно, переспала. Так. Вода тече. Добре. Спочатку вип'ємо <clears throat> арчата, потім будемо пити чай з вербени лимонної. Так, води я налила, мабуть, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Так, мабуть, ще більше потрібно. Дві порції буде арчата. Ну, ви знаєте, накриваємо кришкою і перекручуємо. Готово. Беремо і процежуємо. Так, я це зроблю. Так, я поспішаю. Але ж хочу одразу сказати, ось те, що залишиться, ні в коєму разі не викидати. Так, можна млинці дуже корисні з клітковиною робити. Тут же ще дуже багато корисних речовин залишилось. А клітковина дуже, дуже корисна. А я, мабуть, іще і хліб зроблю. Так, хліб з чуфи. Так, наливаємо. Так, я лью. А-а-а.
Досить. Тут двісті грамів. Ну, мабуть, ще трошки буде двісті. Отак. Випиваю двісті грамів такого напію арчата. Іспанці п'ють його, і вони такі бадьорі. Тому я теж буду бадьора до вісімнадцяти годин. Так. Куштую при вас. Солоденьке. Так, ви ж пам'ятаєте, я цукру не вживаю, то для мене е, відкриваються смаки. Він солоденький напій. А хто спробує, е, хто використовує цукор, скаже: фу, не можу пити. Додайте цукру. То ніякого цукру я не буду додавати, ось так вип'ю. Е, дуже швидкий сьогодні у мене сніданок. Так. Мабуть, най, найшвидший. Так. Час приготування сім хвилин. Чай заварився. Так. І що це за чай з вербени? Це супер чай. Я не коштувала його ні разу. Ай, м'ятой пахне. Супер! Раджу дуже придбати вербену. І що вона допомагає? Трошки скажу сьогодні, бо дійсно дуже багато справ. Е, знижує запалення. Допомагає при детоксикації організму. Ну, антибактеріальні властивості. Потім, так, ще раз понюхаю. <laughs> Супер! Допомагає схуднути. Це саме клас для мене. Я думаю, що най... наконець-то мій... моє пузо зникне. І коли я його доб'ю, щоб воно було таке у мене. Яке? Ну, наприклад, як в двадцять п'ять років. Добре. І вербеми, вербена ще дуже-дуже-дуже-дуже багато чого лікує. Є противопоказання, тому обов'язково читайте. А що таке саме ще головне, нормалізує травлення. І я його сьогодні використовувати буду як заспокійливе і е, покращує сон. Так. Так що я <laughs> якраз купила, ну, мабуть, мабуть, мій мозок вже знав, що мені потрібно буде. Так, придбала. Добре.
Ну, дійсно, вербена е, лимонна дуже-дуже багато чому допомагає. І для мене це нова рослинка. Я ні разу її не вживала. Добре, спробую при вас цей чай. М-м-м. Супер. Ну, супер, звісно, супер. Приємно пити. Без цукру різні напої. Дуже приємно. Але ж я ще згадала, що дуже важливо, покращує роботу суглобів. Все. Це я все ж вип'ю трошки пізніше. <laughs> А це я вип'ю зараз. А ви ходіть здорові, щоб у вас був гарний сон, не нервуйте. Побачимось, па-па.